Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Напевно, всім відомо, що десять біблійних заповідей є складовими Божого морального закону. Там, де цей закон приймається, він приборкує гріх, спонукує до правильних вчинків. Ті народи, які включили Божі принципи в свої закони, відчули велике благословення. І навпаки, відмова від його принципів веде до занепаду. Сьогодні з нашим світом відбувається щось недобре. Адже все зводиться до ключового питання – як ми, люди, уявляємо себе і яким ми уявляємо Бога. Візьмемо, приміром, розхожий вислів «Усі ми грішні». Тобто треба усвідомлювати, що всі ми недосконалі і всі грішимо. Але поступово цей факт перевертається з ніг на голову. Людей починають завіряти в тому, що вони нормальними тільки тоді, коли грішать. Для багатьох тепер жити по-людськи значить грішити. Вислів «я всього лише людина» звичайно означає «я роблю помилки». Тоді той, хто прагне до моральної чистоти, виходить нелюдяний. Треба визнати, що всі ми боремося з гріхом або ж із проблемами морального характеру. Трагедія приходить, коли людина припиняє боротьбу, тобто відмовляється підкоряти себе вищому моральному авторитету. Сталася зміна в усвідомленні мети людського буття, у розумінні того, що насправді є гарне, добре і правильне життя. У Біблії ми знаходимо вельми відмінний від нинішнього погляд на людину, зовсім інший спосіб самосприйняття. Подивіться, що сказано в книзі апостола Якова. Тут автор говорить про Слово Боже і про його вплив на нас. Перший розділ двадцять третього вірша читаємо. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риса обличчя свого розглядає у дзеркалі. Бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Слово Боже, закон Божий подібні до дзеркала. Дивлячись у нього, ми можемо зрозуміти, які ми є. Одні не затримуються перед цим дзеркалом і не розуміють у собі багато чого, а часом навіть бояться побачити справжнє відображення. Інші ж уважно вдивляються в дзеркало, правильно реагують на побачене, і вони благословенні. Зрештою, ми не знаємо себе доти, поки віч-навіч не стикнемося із законом Божим. Чому? Тому що Бог створив нас істотами моральними, і це основа людського єства. Ми повинні реагувати на Божий голос моральності, а інакше ми втрачаємо свою людяність. Чи знайшли ви своє місце під божественним небом?
Чи прислухаєтеся ви до Божого морального голосу? Нам треба знову і знову знайти себе. Знайти себе у відповідності до волі Божої. Ми маємо величезну потребу в широті Божого закону. Коли беззаконня все частіше з'являється там, де його ніяк не очікували, нам необхідні міцні підвалини для життя, десять Божих заповідей. Давайте сьогодні, коли ми будемо молитися, подякуємо Богу за те, що Він дав нам ці заповіді, і за те, щоб ми могли дотримуватись їх Його силою. Помолимось. Наш добрий Небесний Батько, в ім'я Ісуса ми приходимо до Тебе. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам десять заповідей, Ти дав нам основу нашого духовного життя. Ти показав нам на моральність, Ти показав нам на принципи, які ведуть до вічного життя. І ми розуміємо, що через покору Твоїй волі і через силу Твого Духа можемо дотримуватись цих заповідей. Ми просимо цього сьогодні в ім'я Ісуса, допоможи нам. Амінь. Ну що ж, нехай сьогоднішній ваш день буде благословений Господом. А я, як і завжди, прощаючись, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.